Доброго дня! Мене звати Аня. Ми знаходимося на території садового центру «Інтерфлора» і сьогодні поговоримо про троянду королеву квітів, а саме про її посадку. Перш ніж приступити до висадки троянд, потрібно вибрати місце посадки. Троянди полюбляють сонячні відкриті ділянки вашого саду, так як навіть незначне притінення сприятиме зменшенню цвітіння, пагони ставатимуть тонші і взагалі троянда буде втрачати свої декоративні якості. Далі треба звернути увагу на підбір ґрунту. Взагалі троянди не дуже вибагливі до ґрунтів, але все ж таки полюбляють більш легкі, суглинисті, водо- і повітропроникні ґрунти. Тепер готуємо посадкову яму. Вона має бути глибиною близько сорока-п'ятдесяти сантиметрів. На її дно обов'язково кладуть перегній, який змішують із ґрунтом. Далі беремо троянду. Вона може бути якось в ось такому горщику, так і в лялечці. Виймаємо. Ну, в горщику це досить просто. Ми виймаємо тут вже сформований ком, або вона може знаходитись в лялечці, так званій. Це тобто корінчики обмотані в плівку, яку потрібно просто зняти і розправити коріння. Якщо рослина в горщику, її потрібно просто витягнути і не порушувати ось цей ком. А якщо рослина в лялечці, ви відкриваєте і корінчики розправляєте і трошки підрізаєте. Це буде сприяти йому краще, його краще приживлюваності. Ось так, далі опускаємо рослину в ґрунт. Ми приведемо вам цей приклад на горщику. Ось, ну, в принципі, з відкритим ґрунтом все так само. Ставимо рослинку в ґрунт попередньо. Якщо ви хочете вирощувати і саме в горщику, на дно обов'язково покладіть дренаж. Дренажом може слугувати як керамзит, так бита цегла. Ось, на дно її обов'язково покладіть невеликим шаром. Далі насипаємо трішки ґрунту і ставимо саму рослину. Ще один важливий момент. Потрібно, щоб місце щеплення, ось воно, було на два-три сантиметра заглиблене в землю. Це потрібно зробити для того, щоб взимку рослина не замерзла. Після цього ми просто проливаємо троянду водою і на цьому посадка закінчується. Кожен вид троянд висаджують на певну відстань. Ось, наприклад, кущові десь на відстані сорок-п'ятдесят сантиметрів одне від одної, витки метр, півтора метра, а зовсім мініатюрні сантиметрів двадцять-тридцять.
Отже, якщо ви збираєтесь висаджувати троянди, слід пам'ятати, перш за все, про терміни висадки – це весна та осінь. Весна з кінця квітня, початок травня та восени, починаючи з вересня і закінчуючи листопадом, в залежності від погодних умов. Друге – це місце посадки, воно має бути сонячним із ґрунтами водопроникними, повітропроникними і легкими. І останнє – глибина посадки. Саджанець потрібно заглиблювати так, щоб місце щеплення залишалось під шаром ґрунту два-три сантиметри. Вітаю вас! Ми з вами посадили троянду, але не менш важливим є також правильний догляд за нею. Відео по догляду за трояндами ви можете також переглянути на нашому сайті. До зустрічі, до побачення!